Всіх вітаю на своєму каналі. Ну що, виїхав я сьогодні на джиг попробувати поджигувати судачка або щучку. Ну, взагалі, хоч би щось клюнуло, тому що погода нельотна, як кажуть. У нас на таку погоду кажуть зябко. Холодно, десь вісім градусів. Вітерець, ну вітерець не сильний поки що, так ривками. Сиро, мокро таке, коротше. Що сказати по місцю? Я тут, це для мене перший раз тут на цьому місці, нове, можна сказати, на джиг. Раніше колись давним-давно я тут був, спінінгом кидав, але то було досить давно, я тоді ще був малий. Зараз я це вирішив згадати ці місця, що тут, де тут. Ну, звісно, помінялось багато чого. Корчів нових понапливало, десь корчі поплили далі. <clears throat> Буду досліджувати. Обривів сьогодні, я думаю, буде багато. Тому прийдеться обшукувати, де тут можна поджигувати нормально. Ну, у корчах же ж повинна бути риба, так що, думаю, хоч щось да повинно клюнути. Ну що, буду я починати далі, там пройдусь. Буду повертатись назад сюди. Коротше, далі покажу, що я буду, де, де я буду. Починати риболовлю буду із такої силіконки. Це копія Easy Shiner три і п'ять дюйма. І зразу поставив тридцять грамів. Думаю, починати з цього. Ну, побачимо тоді, буду вище ставити чи менше. Я думаю, сильно менше тут не буде, тому що течія велика. Вода вроді починає спадати вже в нас. Ну так, сильно повільно вона спадає. Ще досить великий рівень. Коротше, погнали ловить, хорош говорить. Так, прийшов на першу точку. О, зразу видно, де були спінінгісти. Бачите, ось одна, ось друга. Так, що тут у нас? Я догадуюсь, в принципі. Кейтеч. Swing Impact три п'ять. Це не реклама, бо в мене такий канал, що <laughs> чи до реклами, як до небарочки. Хтось, значить, ловив все-таки тут. І щось ловилось колись. Значить, треба пробувати. Тут така перша ямка, ну там ще далі друга є, я до, до неї не дійшов, побачимо. Буду з цієї починати.
Бачите, он дерево лежить. Це те, що я бачу зараз. А те, що там може ще одне лежать, я ж не знаю. От зараз і побачимо. Ну тут така... О, бачите? З першого разу вже щось, щось зачепив. Тут така місцина, що тридцятки може й буде багатовато. Ну да, треба щось менше ставити. Так, треба менше поставити, бо зразу падає, гупає. Це не дуже добре. двадцять три поставив, ну. Поки що кидаю тут недалеко, чисто ямочку. Оцю. Ну, падаєш ти чи... О, упало. О, двадцять три нормально. Можна ще менше. Так, якісь корчики чи бровки. Тут у таких корчах може бути і щука стоять під берегом під самим. Правда, в таку погоду я не знаю, що тут буде стоять. Холодно. Щось зачепив. О, перший є. Щось спочатку продергувалось. Типа як бровка. О, відірвав. А як воно так легко відірвалось? Аж дивно. Короче, мінус одна. Початок положено. Так, ну що, <laughs> покидав я там ще закидів п'ять зробив, поставив нового кейтеча у натуральному кольорі і відірвав. Це Десна тут. Відрив на відриві. Тепер буду на цій ямці. Вона рядом тут іде. Зліва одна, справа друга.
Поставив рачка, на якого минулого разу в мене були покльовки. Ну і судака я піймав. А ще після того я їздив ще на одну риболовлю, теж у те саме місце. І в мене було шість покльовок, але я відео не буду виложувати, тут риби не було ж. Тому вирішив рачка поставити, на його покльовок багато було. Робоча приманка, я думаю. Тут теж корчів повно. Без поняття, куди кидати, що робити. Методом експерименту. О, тут глибока ямка. двадцять три грами довго падає. Тут таке фідерне місце, я так поняв, літнє. Ну, я колись тут теж давним-давно на фідер колись ловив. Як ви думаєте, у такому місці можливо відірвати? <laughs> Ось де дерево, он дерево, справа там якісь корчі. Я думаю, да. Відірвав я вже три приманки. Поставив тепер таку. Це фит, по-моєму, три і три дюйма. Будемо пробувати. Коротше, щось поки риби немає. Хожу, хожу, кидаю, кидаю. Не пойму, що не так. Приманки міняю, кольора міняю. Ну, поставив цей раз таку копію Easy Shiner у такому салатовому кольорі. Попробуємо її. Тут он теж прийшов на точку упаковки з-під силікону. Ні, ну це, звісно, добре, показник, що тут можна щось піймати. Щось якась риба є, але погано те, що мусора повно. Чого ж додому не забрати з собою?
Сьогодні така погода кончена, ну я вже казав, зябко. Але у цьому є один плюс, те, що мошки немає. В минулих відео я казав, що вона мене задовбала страшне. Ну сьогодні вроді немає поки що. Щось там якесь десь поодиноке не зовсім відморожене літає, але вже закінчилась вона. Коротше, ходив, ходив я, прийшов назад, буду тоді туди далі йти. Там такі хащі заросші. Поставив знову рачка такого у фіолеті. Колір лох, по-моєму, називається. І двадцять сім грамів. Ну, щось рибі не подобається, не знаю. Ні одного клювання ще не було. Обкидав багато всього, але щось з клюваннями туго. Може там далі буде, що там більше така круча. Ну такі мені більш місця подобаються. Хоча, з другої сторони, треба ж було і ці перевірити. Тут теж такі є омутки, ямочки. Ніколи не вгадаєш, де буде стояти риба. Так, це на сьогодні у мене остання точка. Обойду я її з усіх сторін, як тільки можна. Обкидаю і все. І ще часу на риболовлю залишилось десь півтори години. Я не, не можу повірити, що тут у таких місцях немає покльовок. Це, мабуть, сьогодні якийсь нерибний день. Ну, приманки ж нормальні в мене. Все нормально. Просто риба клювати не хоче. І як завжди була вимкнена камера, і тільки що я заробив перше клювання за сьогодні. Тільки змінив приманку, поставив салатову, зараз покажу. І клюнуло щось. Але не засіклось.
Ну я сьогодні і ставив вже салатову, а це таку іменно поставив. Це, по-моєму, копія Тіоги чи щось в такому плані. Бачили? Знову клюнуло щось. Чого ж воно не засікається? Знов стягнуто. Блін, ну була ж риба, йо-майо. Бачили, яка покльовка була? Як вона не засікається? Я не розумію. Вже ж держав вже ж трохи даже. Ну да, он хвост. На хвосту видно, що порізи якісь. Може, маленька щучка. Вона такий колір любить. Я не знаю, що ще робити. Будем пробувати ще, поки час є. Буду добивати це місце. Взяло щось. Щука взяла. Короче, під самим берегом. Вроді нормально сидить. Попробую взяти. Нормальна щука. Залікова. Ну, отака щучка, короче. Скільки тут їй? Півтора, мо не буде, мо десь кіло чотириста. Кіло триста. Десь так. Ну, якраз нормальна залікова, невелика і не маленька. Так що сьогодні із рибою. Ще щось тяну, щось клюнуло. Не сильно велике, але є.
Судачок маленький. А то він і довбав, що я підсікти не міг. Такий. Ну це відпускний, це десь сантиметрів тридцять. Віддай приманку. Так що риба сьогодні є. Просто треба було її знайти. Тролінгісти тут коло мене плавають, то щось я не бачу, щоб вони щось піймали. Вже півгодини на одному місці, туди-сюди, туди-сюди. Залишилось мені ловити десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тому роблю декілька закидів ще. Цю точку добиваю, так сказати, і буду збиратись. До речі, сюди клюнув теж недалеко, десь метрів десять від берега. Отуди отак. І покльовки були отут аж під самим берегом, считай що. Багато таких мікропокльовок, про які я не казав. Мабуть, мілкий судачок або ще може бути окунь у таких місцях. Воно так доводиш до берега, а воно довбить по дорозі приманку. Не було більш покльовок. Мабуть, був якийсь чи вихід, чи я не знаю, як це назвати. Щуча судачі. І все, і закінчилось.
Ну все, буду я закінчувати риболовлю. Таке сьогодні відео може й коротковате вийшло, але з рибою. Бо були виїзди на Десну також на джиг без риби. Ну, покльовки то були, ну що я буду показувати, якщо <laughs> одні покльовки, а риби немає. Тому таке. Перебрав сьогодні кучу приманок по кольорам, по розмірам, по типу. Коротше, нічого не працювало. Поставив таку рожеву. Це я з Китаю щось колись заказував, не пам'ятаю, як вона називається. Ну, копія Тіоги чи щось таке. Вона така дуже м'яка, еластична. І рибі це зайшло. Пройшов десь кілометра півтора, там ямки обкидав, які хотів. Але спрацювала одна точка. Може б я і ще сьогодні половив, але немає часу, тому всім дякую за увагу, до наступних відео.